Так, громадо, привіт, ми з України. Так, бачите, поламали трактора. Геть поламали напополам прямо. Так, вчора успішно викидали, розкидали селітру. В одному ділі успішно, а в другому ділі наш погрузчик не доїздив. Трохи не догрузив, там попросили в хлопців, помогли, помогли трактором. Ну, коротше, закидали. Ну, зато вийшло, що тут що зробилося? Включили скорость і поїхали. Ну, тобто сцеплення не стало. Так, таке тепер хочу запитати, думка така. Сцеплення, як ви знаєте, на М Т З, ну і на ЮМЕЗі взагалі важке, ну на М Т З не дуже воно легке. Якщо грузить там цілий день е, погрузчиком, фактично ти їздиш практично на зчепленні. До машини під'їжджаєш, практично на зчепленні держиш, ковшик поки місь викине, ну, висипе зерно в машину, вигрузе. Постійно, постійно, постійно на, на зчепленні. І виходить, що ну, це ж ми давненько вже й міняли. Лапки, бачите, наполовину виробилися. І вийшла от така ерунда. Ну, хто знає, тут ставиться все, тягне за лапку. Ну, ось вони тут нормальні стоять, ось, бачите. А це вирвало. Ще одна лапка провалилася. А тепер таке питання. Понятно, що ми там в Рафаеля закажемо це все. Там диск зчеплення, в принципі, ще більш-менш нормальний. Ну, ще б, ще б робив би, як, як, як не та лапка, якби не ота лапка, він ще б робив би. Тут дивіться, ще, ще до закльопів, хто зна скільки. В принципі, тут все тут вироботка трохи може є, ну, ну нормально. Так, я думаю, не тягать, плуги не тягать. Ой, не видно вам. Плуги не тягать, тут немає. Ну, блистить як зеркало все, немає ні царапин, нічого. Плуги не тягать, то ще поїздили, якби не оця лапка. Так, а тепер підкажіть, яке його брати, оригінальне, не оригінальне, бо я не знаю, оригінальне це типа білоруське, яке роблять з пластиліна. Яке брати? І що брати? І ще таке питання, навіщо так тут багато пружин? Ну, у мене вже є, хлопці там я питав, одних кажуть, що вони їх викидають. Тупо цю пружину тоненьку беруть, викидають, просто залишають, залишають одні оці товсті. І, в принципі, це зчеплення по логіки стає набагато м'якше. Не знаю, як воно там буксувати, не буксуватиме, але я думаю, на погрузчику він буксувати не буде, що йому їздить в холосту туди-сюди і там ковшика набрати на пониженій. Ну, з розгону набрав ковшик М, Буксувати не буде. Так що, може, хто спеціаліст по цих спеціалісти по оцих щепленнях, хто їх крутить часто, бо це я його, ого, вже не пам'ятаю, коли десь відео було, ще якби цей трактор повністю робили, і в коробці тут міняли подшипники, і розкрутився був хвостовик. І потім зайшло, прийшлося нам полізти тут все поробити. Тут ми переставили всі подшипники дорогі, оці вали. Та тут все чітко тепер. То шаталося, тут усе болталося. Вижимний, ось, вообще зробив даже, та люфта даже немає. Він тільки руку вимазав, вже руки помив трохи. Так що там було все зроблено хорошо. І тут же ж ми, а було що в нас раніше? Одірвало на корзині оце вухо. Це я точно пам'ятаю, десь та корзина ще там десь в металоломі валяється. Вухо одірвало, і коротше, так само ж лапка випала. Ну, тобто перестала працювати одна лапка. Тобто ми купили оцей чугуняку оцю з цим. А тепер одірвало оце вухо. Зрозуміли? Ну, де з різьбою. Вухо одірвало. Що, на мою думку, що тут якийсь ганж в оцій тугості пружини. Ну, в оцій тугості, що сильно туге щеплення. Не знаю, на других тракторах таке м'ягеньке, на Нью-Холланді, знаю, на, м, та на Мерс ДТшки моїй було взагалі одним проти ДТшки. Там вижималося, можна, кажуть, одним пальцем. Легко-легко працювало. А тут же ж така специфіка роботи, що ти постійно цілий день, цілий день на цьому тракторі, на цьому тракторі цілий день на щепленні. І то йому не дуже хорошо, що воно так важко вижимається. Ну, багато пружин. Може, я там знаю, як у польових роботах, може, воно й треба постійно тягнути, постійно, щоб було сцеплення, ну, не перегрівалося, не буксувало. А тут в цій роботі, в такій, я думаю, я, ну, це вас питаю, ну все одно я викину ці пружини. Що це тут такі, а, прокладочки ж ці, що, що, щоб не перегрівалося, я знаю, должно бути якесь, типа, щоб пружини не нагрівалися від цього. Ну, хоча воно там, ну, як диск нагрівається, щоб, не, щоб пружини не перегрівало. Тож якісь прокладочки стоять, термо, коротше, теп, теплопровідність, щоб не так, така була до пружини. Так, ну таке питання. Хто що знає, то пишіть, коментуйте. І чи, чи викинуть мені, чи не викинуть ці пружини. Так що всім пока. Слава Україні, слава нашим героям. І все буде Україна, якщо ми будемо працювати і фу, бистріше перемоги нам усім. До побачення.